Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, які в мене квіти. Розрослися так, да? Квітнуть. Такі хороші, такі веселі і великі. Так, може їх повернуть. Отакі в мене квіточки, бачите, дуже хороші. Отака погода. дев'ятнадцять градусів я їхала, сонце то зайде, то вийде, то зайде. Уночі був дощ. Але обіцяли у дощ ще учора повинен був початися о четвертій. І я ж думала так, е, чи піти мені отуди в Варисо у церкву за харчами, чи не піти. Все очікувала, коли ж дощ почнеться. І у чотири не було, і в п'ять не було, і в пів шостого не було. Ну, вже я не зібралась, думаю, а вже нікуди не піду. Так я тоді заходилася, хазяйка така, і напекла налисників. У мене ж творожок був, завернула в налисники творожку з сахарком і такі смачні наїлася. Дуже смачно. Ну, дивіться, що мені сьогодні дали. Ось от такі чотири морозива. Ось такі чотири морозива мені дали. Покуштую, що воно за морозиво. Оце я сама собі взяла із білої рибки суп рибячий. Він е, смачний, це у школі такий готовлять. Тоді отакі рисові штучки взяла. Оце сир Кастелло, він, бачите, мало того, що він, Кастелло це фірма, це брі, крема брі. Він з перцем, то я його бросю в морозилку для своєї подруги. Оце опять дали турецького йогурта, цілу ту банку. От. Оце щось якесь куряче філе, ну воно теж таке з, з якомусь соусі, так що я його теж бросю в морозилку. Оце має той, не майонез, а той, як його, скажіть мені, я вам скажу. Кетчуп. Кетчуп. А ну, так ось відкрити його. Це кетчуп, не майонез. Але бутилка біла і нічого не видно. А може це майонез? Ну, знаєте, це майонез, це не кетчуп. Ще і вдобавок і веганський. Ну, то, що він веганський, це якраз і не страшне. От.
Подивлюся, покуштую. Угу. Оце таку кашку взяла собі М, до двадцять четвертого року. Бачите, до двадцять четвертого року. Оце якісь тут такі два е, печених смаколика, два яблучка. Це, знаєте, такий сорт яблук називається білий налив, у нас так називався. Це два нектарина, такі малесенькі огірочки. Ой, я люблю їх такі. От, помідорчики, два нектарина, сказала вам уже, і виноград чорний. Все, оце таке, що взяла. Більш нічого не взяла. От. Там ще мо- хліба не брала, в мене є. Так в мене і сухарики є, і ну на що воно мені? Он, бачите, в мене сухарики є. Я сухариками їм. О, зараз на обід оцей суп покуштую, який він на, на смаку. Я думаю, що нічого. Як я в больниці робила, так нам такий супчик привозили. От. Так що е, по магазинам ніде не ходила, бо п- машина е, остання прийшла дуже пізно. Ой, сіла трошки. Остання дуже пізно машина прийшла, так е, поки розгрузили туди-сюди, і вже в дванадцятій тільки почали е, роздавати. Так я вже думаю, ні, нікуди я вже не піду, ні по яким магазинам. І сразу додому, щоб мені ж вс- встигнути до, до першої. Ну, я доїхала до центру, пройшлась по центру, думала, може, там щось на знижках буде. Нічого там не було по- на знижках ніяких, ніяких тих овочів. Завтра піду в Сіті Маркет. М, Якщо сливи будуть, ще куплю сливи. Мені дуже сподобались сливи, такі смачні, хороші сливи. От, отакі справи. От. А так з дівчатами з нашими балакала, багато ж дівчат наших приходить, продуктів небагато возять. От, у понеділок не піду. У вівторок піду там, де наша поліція, там будуть у церкві роздавати, туди піду. От. У понеділок от сюди піду, може, у- у церкву, де я ходю, ото така маленька церква там. Ну, там хоч мало людей ходить, ну хоч ти прийдеш, там посидиш і щось візьмеш, візьмеш, не візьмеш, теж хорошо, послухаєш, як папі розказує та помоляться за, за неньку Україну. Ото так. Учора ж у нас свято було, День Незалежності, а перед тим двадцять третього День прапора українського нашого. От, це дуже хорошо, такі свята. А так все нормально, все хорошо. О, що вам розказати? Ну, оце завтра хочу піти е, в в мебельний зайду і піду туди, сходю до этого, до Сіті Маркета там. Ото м- я брала там м, кукурузу, якщо буде кукуруза, так ще кукурузи візьму собі зварю. Така смачна була кукурузка. От. Ну, там була е, капуста всяка різна. Ой, у мене ж капуста є. Треба мені стуш... скушту... стушкувати собі капусточки. Оце якраз оці маленькі помідорчики, цибулька є, і стушкую собі капусточки. Я думаю, буде смачне. Я люблю капусту тушковану. М.
А так, що я ще вам хочу розказати? Та більш мені нічого й розказати. Ніде я більш не була, нічого я більш не купила. От. От, от такі ото справи. А так все хорошо. Як завтра щось, е, може, інтересне буде у, у Сіті-маркеті, познімаю вам. Ну, а не буде, то й не познімаю. Ото так. Що вам ще розказати? Погода у- на ту неділю буде хороша погода. Трошки буде дощик, трошки сонечко, ну, хороша погода. Таке, от мені вже треба покраситися, вже в мене краска злізла, та, що я крос- красилась в Італії. Ну, я ж привезла собі дві красочки, так що я одну можу витрачити, покрасити. От, а другу вже туди м, більш до Нового року, бо в мене, мабуть, у, перед Новим роком буде теж подорож. Теж подорож буде. Не буду казати нікому, але планую подорожувати. Ну, от. Так що перед тим, як подорожувати, треба ж покраситися, привести себе до, до порядку та й, та й поїхати в подорож. Це таке. Ото так. Ну, так більше нічого такого. Ще раз вам покажу. Хороші такі, трошки продуктів, ну хороші. Мені достатньо, бо в мене є. В мене є всього повно. Це у у вівторок піду ж, ем, а я вам сказала, туди до поліції, а перед тим же завезу своїй подругі оце все, оце і м'ясо, і сир, і там ковбаси повно, і піци, все їй позавозю і, по- і поїду далі збирати, щоб вам з- з- снять та їй тоді ще щось отвезти. От такі справи, дівчатки, мальчики. Так що давайте. Бувайте, всього здорового, всього хорошого, всього щасливого. Тримайся, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Все буде Україна, все буде хорошо. Перемога йде за нами. І вже йде, іде, йде, йде. Наступає рашистам на п'яти, то вже скоро буде все добре. Отак. Бувайте здорові. Хороших усіх, усім виходних, теплих. Може, хтось ще буде йти купатися до моря, чи до річки, чи до, до ставку. Ну, у нас уже ні, вже у нас купатися не можна, вже холодно. От. А в Італії, ой, Наточка вчора ходила купатися, сьогодні поїдуть увечері. сорок два у, у тіні, сорок два в тіні, вода. Ната вчора я, мені було інтересно, кажу: "Ната, скільки вода?" Вона подивилась, каже, двадцять сім. У Трієсте вода, Трієстинський залів, двадцять сім градусів вода. Представляєте, яка тепла вода? Ой, я люблю, як така водичка тепла. Залізеш і не хочеться вилазити. Сидиш там годину в тій воді, поки вже, а що то, знаєте, починають б- бобоніть пальці на руках та на ногах, такі білі ото робляться, що довго сидиш у воді. От, так що то такі справи. Так що ще раз вам пока, хороших виходних, хай щастить вам, пока-пока.